Дивіться, якщо такий у вас бюджет обмежений, якщо у вас немає 6-7 тисяч доларів, а вам треба трактор працювати вже завтра в полі, не на огороді, то у вас тільки один варіант є, хлопці. Щоб було і з передком, і 4х4, і щоб була вага, і щоб він тягнув і фрезу, і плуги, і все робив от і до, і стоїв в два рази, в півтора, в половину дешевше за. Пожалуйста. Пожалуйста. Все, що є. Все краще за цього китайці ще не придумали. Я вам просто аргумент проведу. Дивіться уважно. Моста переднього. Ой. Задні чулки і задній мост. Як в шифенгу і коробка передач. Показую вам 244 SF 244 Шифенг. 240 похожа історія. Я просто рівняю вам з сінтайчиком коробкою. Сінтайчиком. Мост трехточковый, пожалуйста. Так, на секундочку, такі може бути і по 5,5 трактора. Шифенг ви возьмете за 3. Ну там 3 з копійками. 240 плюс 1000 з передком. Така цінова політика. А, там просто є різні комплектації. Такі з примусовим навісним, де радіатор стоїть, ось попереду тут стоїть радіатор. І в 240-му ще присутня блокировка. Бачите, три рычаги. Блокировка заднього моста. То комплектація буде там дорожче, баксів на 300. Саме чмошна комплектація, сама проста, де без нічого задній радіатор, як всі роки був. Без нічого. Просто 240-й шифен 3 стоїть. Тобто там різниця в 300 плюс-мінус долярів. От, що ви маєте? Так от, мужики, варіант робочий. 140-ву фрезу тяне. Плужка 2 на 20 з передком, який буде 2 на 25, 100% тягнуть. 2,20 під питанням, залежить від ґрунту, залежить від куту. Ну, якщо там у вас під горку участок, то ну, взагалі на оранку передок, то вкрай важливо. Я не кажу, що 240 взагалі не оре, але то, що з передком, то інше КПД по оранці однозначно буде. І, ну, взагалі передок то є передок, то є. Тут не мені вам розказувати, але факт тому, що і таким 240-м переважно більшість робот можете закрити. По селу і маєте кусочок поля якийсь, засіять, там, викопати, поприскати, все повністю. А який косяк такий? Нема гідропари. Гідровиход на прицеп або на лопату, або на щось таке, треба колхозити. Лопату, якщо поставити, теж треба колхозити. Тут немає штатних кріплень на лопату, як, наприклад, там в тих же Сінтаях чи в тих же Кентаврах. Ну, тут рама така, ну, як рельса і все. Вот.
В цьому плані, звісно. Шумний дуже. Мотор тарахтить дуже добре, дуже чутно його. І вібрація хороша, йде, крила трохи трясуться. Хоча на 240 тут зроблено все файно, але все одно. Радіус розвороту ну, не порадує. Бачили відео японців, там от таке колесо стоїть паралельно, реверс і на місці розворот. Тут не така фігня. Тут тако треба. Поняв, круга дати. Потім вижимаєте, сцеплення, щеплення пускаєте, вижимаєте газ, поки він набере оберти мотор, передасть момент на коробку, пройде там якихось метрів 5-10 трактор проїде, то він розганяється як паровоз. Він як поїзд, поняв? Ну, такі нюанси. Ну і, звісно, ці мотори. Один циліндр, чим більше об'єм в двигунові, тим буде більше грітись. Хоча тут зроблено, що передній радіатор з нових стоїть, помпа стоїть, вентилятор, але все одно. Ну, трохи попрацюєте, маєте розуміти, що мотор закипить вас влітку в жару набагато швидше, ніж трьохциліндровий любий. Саме за цього. Що може статись фатального? Проб'є прокладку. Так, більш, ну, особо з нічого з цим мотором не станеться, прокладка прогорить, чи поставили нову, вони в зіпі лежать, то є як розходник, тому мотору нічого не буде. Що стосовно заліза, звісно, тут дуже все серйозно. Бачите, яка коробка дура яка, кардан, роздатка, все. Шифенг не підкачає в цьому плані. Так само задньопривідні. Ну, так само і задньопривідний. Так само і задньопривідний. Він вам послужить, повірте мені, він зробить більше роботу, ніж такий ось Сінтай. Хоча там три циліндри. Просто за рахунок маси, за рахунок того, що той трактор більш широкий йде, в нього йде колія метр 20, він більш практичний, то що на 60 рядків всі сядуть, він стає в рядки 60. Ну, і шифенг, то є шифенг теж такий, як Донфенг, то є Донфенг, шифенг, то є шифенг. Це все понятно. Понятно, що ламається, понятно, як починить, понятно, що, ну, з коробкою нічого не буде. Ремень лусне, буває, там прокладка прогорає, гріється, тарабанить громко, незручний. Все, що треба знати про нього. Все, все, і ви маєте собі трактор, ви маєте працювати. 3000 доларів стартова ціна, там 300, саме обичний, да, без радіатора переднього. І все, і у вас буде все. Буде для всього тракторець. Понятно, що є кращі, більші, лучші варіанти, там і трьохциліндрові, все. Но знову ж таки, мужики, ціна. Шифен купить, потім його продать, добавить гроші, купить щось більше. Кращий варіант, ніж сидіть без нічого, взагалі без трактора, і писати, що все дорого, ви зажралися, нема нормальних тракторів, мужики. Тому що хто має шифен, він тако не пише. Він собі вже попрацював, поробив, заробив гроші, поїздив по селу, вже має собі, як то кажуть, трохи бабла. О, тому що цей трактор жере солярки мало, роботу робить, стоїть дешево. Ремонт, ну взагалі, в гаражі все можна з ним зробити.
Тому, хлопці, отакі о апаратура. Апаратура отака, о, от душі раджу. Доставляємо безкоштовно, без предоплати. Розрахунки всі на місці. Документи, сертифікати, все робимо, на номера і так далі. Все під ключ. Наперед гроші не беремо. Вам привезли, розчиталися, все. Нічого не треба. Можна вибрати будь-який цвет. Можна вибрати будь-який конфігурацію. Треба примусово, буде примусово. Треба повний привід, буде повний. Треба радіатор спереду, щоб був, буде спереду. Треба саме простий, саме дешевий, буде саме простий і дешевий. Будь ласка, отакий його апарат. Шифенг.